Проведемо сьогодні вимірювання вихідної потужності ось такого V T X. Заявлена потужність вісім ват, п'ять діапазонів потужності, діапазон п'ять і вісім. До V T X маємо приєднану камеру і живиться буде від батарейки шість ес. Отже, починаємо. А, не починаємо. Чим будемо вимірювати? Значить, є такий у нас вимірювач потужності ен ер пі вісімнадцять ес двадцять п'ять. Максимальна вхідна потужність е, плюс сорок п'ять децибел, що складає тридцять шість ват. Номінальна тридцять ват. Читаємо тут до тридцяти ват. Е, особливість цього вимірювача потужності те, що він зблокований з атенюатором, верніше він з ним відкалібрований разом. І відповідно у нас безпосередньо до нього приєднаний наш V T X. Отже, починаємо вимірювання. Підключаємо батарейку. Результат будемо спостерігати на екрані за допомогою програмного забезпечення Rohde Schwarz ен ер пі Power Viewer або просто Power Viewer. Отже, ми бачимо, що е, сенс, е, сенсор приєднаний, показує зараз е, в режимі підстоп вісімнадцять міліват потужності вихідної. Перемикаємо вихідну потужність. Перший рівень, ставимо другий рівень. На другому рівні заявлено ми маємо п'ять ват, заявлено, дивно, заявлено тисячу ват, е, тисячу міліват, вибачаюсь. Е, вмикаємо наступний рівень потужності. А, це вже був другий рівень, там де три вата, вибачаю. Значить, третій рівень. Раз, два, три. Маємо п'ять і два вата, чотири і сім вата. Якось встановилося. Натискаємо наступний рівень, вибираємо потужності. Четвертий рівень потужності сім і сім вата. І вмикаємо максимальний рівень потужності, п'ятий. Маємо дев'ять і шість ват.
Видно, що потужність повільно падає. Мабуть, працює регулювання вихідної потужності в залежності від температури. І потужність плавно опускається. Заявлена максимальна вісім ват. Тепер пострибаємо по каналах. У нас зараз діапазон B, канал четвертий. У нас п'ять чотириста. Давайте включимо канал п'ятий. Видно, потужність впала і піднялася. дев'ять і три. Це діапазон п'ять і п'ять. Теоретично можна підналаштувати частоту, на якій відкалібрований, щоб було максимально точно. п'ять і п'ять, дев'ять і два вата. П'ятий канал. Вмикаємо. Шостий канал. Шостий канал це п'ять п'ятсот сорок сім. Ну, мабуть, треба перевірити, бо на п'ять шістсот це таке. Треба десь на п'ять дев'ятсот, п'ять вісімсот. Вмикаємо діапазон У. Згідно характеристик, це буде діапазон до шести гіг. Значить, зараз у нас п'ятий рівень вихідної потужності, шостий канал. Шостий канал нам каже наша інструкція, потім хто захоче подивитися. Шостий канал це шість гіг, шість нуль чотири, давайте виправимо. шість гіг. Не так вийшло, не треба не вісімнадцять, а шість гігагерц. Отже, маємо п'ять і сім ват на максимумі на шести гігах Band U, Channel шість, шість нуль сорок. п'ять і сім ват. Давайте перевіримо на Band U п'ять дев'ятсот. Клацаємо. Перший канал. сім ват. Ну і мінімальна можлива тут частота це діапазон F п'ятсот. Х, I, А, Б, F. Вмикаємо діапазон F.
вісім ват на першому каналі. Ну, можна зробити висновок, що нормальний з точки зору вихідної потужності виріб, але тепер перевіримо його частотні характеристики на аналізаторі спектра. Отже, підключили аналізатор спектра, той самий V T X, два атенюатори по двадцять децибел, сумарно сорок, приєднані кабелем, і спостерігаємо на екрані. Діапазон розгортки від п'ять гіг до шість гіг зараз на екрані. І підключаємо живлення. Значить, що ми маємо? Діапазон F, перший канал, це в нас п'ять сто. І ось ми бачимо, поставимо маркер п'ять сто. Мінімальна потужність. Ага, треба вимкнути амплітуда Ref Offset сорок децибел, перевірили, є. Значення маркера. Ну, що? Якісь мілівати. Додаємо потужності. Це діапазон трошки хотіли перемкнути. Додаємо потужності. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ну, значення маркера зчитується не точно. Навіть у нас є ref overload, амплітуда, range position, scale adjust. Є. І reference level поставимо десять ватт. Не попав. десять ватт. О, тепер перегрузу у нас немає. І, значить, що ми бачимо? Максимальна вихідна потужність. Подивимося характеристики сигнала. Span поставимо п'ятдесят мегагерц. Ну, ось у нас класичний відеосигнал з V T X. До речі, кому цікаво, якщо відключити камеру, ми зараз відключимо. Відключили, і у нас ось така вихідна потужність. Підключили назад, включаємо камеру.
Є. Потужність приблизно та сама. Отже, як можна було бачити, е- нормальний на перший погляд V T X по діапазону частот е- гармонік не видно. Тепер переключимо на якісь інші канали. Третій канал, четвертий, п'ятий. Ставимо маркер. Set to peak. Ну, ось наш маркер. Отже, висновок може бути.